Є різні види реабілітації. Якщо діти з пораненнями, це має включати в себе і психологічну реабілітацію, а також всіми доступними методами, які є в нас в фізіотерапії, тренажери системи Давід, які є унікальними в своїй постанові, два басейни, сучасна фізіотерапевтична апаратура, є басейн з прісною водою, водні процедури. Важливим є гідромасажні ванни, до яких можна додавати різні середники.
п'ятого березня двадцять другого року в селищі Стоянка ми потрапили під мінометний обстріл. Поруч з машиною вибухнула міна, і в результаті цього, ну, постраждала машина, і ми були поранені, я і моя дочка Варвара. Поранення були і в мене, і у Варвари, постраждали обидві ноги. У Варвари пробило обидва стегна. В мене були більш важкі поранення, в мене були дефекти м'яких тканин дуже великі.
Тут в мене є басейн, червоний матрас, лазер Медик два його називають ще, гідромасажні ванни, соляна кімната, фіточай, киснева пінка, спортивний зал.
Дитина з вибуховим пристроєм взяла в руки, це у нас була граната, і взірвався запал в руці. Нам подзвонили волонтери, представились СО «Дитяче містечко». Нам пропонували ліки, все, що треба для лікарні, і сказали нам все безкоштовно. Потім нам запропонували поїздку до реабілітаційного центру.
Це було рік тому, першого іюля, в селищі Сергіївка. Туди в годину ночі прилетіла російська ракета, і було два вибухи. Прилетіло туди, там, де я знаходилася. Я побіжала на перший поверх, і там мене засипало, і Я отримала ранення. Від фонду я отримала поїздку в реабілітаційний центр цей. Мені роблять масажі. Я тут ходжу в зал кожен день, щоб наростити м'язи на руці. Спину ми укріпляємо. У мене є процедури типу ультрафонофорезу, і в мене менше болить рука. Тут помітили, що я взагалі не користуюся лівою рукою. Ми зараз її качаємо, ну, щоб вона теж була, як і права, сильна.
Я на лавочці сиділа з подругами. Ми почули гучні виходи, зазбирались додому, а нам, на нас почали падати касетні бомби. Я побачила, що у Артема під ногами розірвався снаряд. Він підбіг до мене, я побачила, що ллється кров з руки. Коли Артем ще був у реанімації, зі мною зв'язалися від фонду. Перша допомога була матеріальна, потім допомагали нам онлайн-школа була, арт-терапія, реабілітація, ультразвук на рубці.
Це сталося вже під час деокупації, тому що весь час ми знаходились під окупацією. Ми намагались декілька разів виїхати, але ну, це було безутішно, нас не випускали. Тим паче ми родина, яка потрапила до списку укронацистів. Нас звільнили восьмого вересня, це була п'ята ранку. І ми виїхали дванадцятого. І в цей час, коли ми збиралися, почався ракетний обстріл. Двоїх моїх донечок поранило було осколками. Снаряд прилетів до сусідів.
Я хочу подякувати за те, що допомогли мені. Ну, взагалі, я сюди поїхала, в мене здоров'я покращується з кожним днем.
Ми хочемо подякувати фонду ес о ес «Дитяче містечко» за постійну підтримку, за їх відношення, за те, що ми зі своїми проблемами не залишились самі.
Я хочу подякувати фонду, який нас підтримує, а саме це фонд ес о ес «Дитяче містечко України». Щиро хочу подякувати за те, що існують такі фонди.
Я дуже вдячна організації ес о ес «Дитяче містечко».
Я вдячна вашому фонду. Ви справді робите велику роботу. Не тільки для дітей, а для батьків. Це дуже велика праця.
Все буде Україна.